Як Михайло Мудрик шокував на тренуванні відомого тренера. Секрет з роздягальні «Динамо Київ» в перерві матчу з «Партизаном». Донецький «Шахтар» домовився по трансферу гравця клубу А П Л. Сенсаційний провал Олімпійської збірної України. А також несподівана заява Олександра Зінченка про його нову роль в «Арсеналі». Та традиційний огляд нових трансферів літа дві тисячі двадцять четвертого, серед яких перехід українця в новий чемпіонат. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Традиційний огляд останніх трансферів в Європі. Барселона надіслала лист Атлетіку з інформацією про те, що активує клаусулу Ніко Вільямса. В документі була вказана крайня дата до дванадцятого серпня. Саме тоді у Ніко закінчується відпустка і він повинен приступати до тренування. Іспанець став одним з головних відкриттів цього євро, а в минулому сезоні у нього двадцять чотири результативні дії в тридцяти семи матчах. Гравцю двадцять два роки. Едерсон наче дав свою згоду на перехід в Аль-Іттіхад. Ситуація тут насправді дуже цікава. По-перше, бразильцю лише тридцять років, а Сіті навіть на горизонті немає рівнозначної заміни. До речі, були розмови про Анатолія Трубіна та Луніна. Ну а по-друге, це сам Аль-Іттіхад. Там вже були Фабіньо, Бензема, Канте, Жота та Луїс Філіпе. А цього літа вони вже собі взяли Усема Ауара та погодили з Астон Віллою трансфер Діабі. Евертон після того, як отримав шістдесят мільйонів євро за Онану, почав працювати на підсилення. Клуб погодив з Наполі оренду Єспера Ліндстрема, яка буде включати пункт про викуп за двадцять два мільйони, а за оренду віддадуть три. Саме за ті ж двадцять п'ять мільйонів Наполі купив футболіста Вайнтрахту, але оскільки він провів за сезон лише п'ятсот хвилин, то така угода виглядає логічною. Хаві Сімонс після того, як Баварія підписала Паліню та Олісе, розпочав пошук нової команди. Як пише Фабрісіо Романо, голландець дуже близький до ще одного сезону за Лейпциг. Хоча й були чутки і про повернення в П С Ж, і про Манчестер Юнайтед. Але, схоже, півзахисник вирішив не ризикувати і закріпити прогрес минулого сезону в перевіреному місці. У Хаві в Лейпцизі було десять голів та тринадцять гольових. Зірка збірної Шотландії Че Адамс перейшов в Торіно. Цікаво, що нападник, не дивлячись на непоганий рівень та статистику, будує постійно досить дивну власну кар'єру. Свого часу він відмовився грати за збірну Англії. Потім залишився в Саутгемптоні після виліту в Чемпіоншип, хоч і мав багато пропозицій від гарних клубів А П Л. І ось зараз він робить двадцять три результативні дії за сезон і вільним агентом йде в Торіно.
Не знаю навіть говорити чи ні, але Джанлука Ді Марціо пише про дуже серйозний інтерес до Довбика з боку Роми, яка ледве не ближче інших до трансферу українця, що насправді дійсно дивно, бо і Атлетіко вже погодився сплатити клаусулу бомбардира, і сам Артем хоче продовжити кар'єру саме в Іспанії, тому звідки така віра в римлян, я не розумію. Арсенал визначився зі списком футболістів, які можуть покинути команду цього літа. І тут не кращі новини для Олександра Зінченка. Українець в ньому є. Окрім лівого захисника, каноніри готові вислухати пропозиції по Тірні, Ківйору, Нельсону, Сміту Роу та Нкетії. Відомо, що форварда хочуть бачити в Марселі, Нельсона в Вестхемі, Сміта Роу в Фулхемі, Олександра в Ньюкаслі, а поляком цікавляться цілий ряд клубів серії А. До речі, сам Олександр в свіжому інтерв'ю натякнув на можливу зміну позиції і сказав, що на зборах він буде конкурувати не тільки як лівий захисник, а й в інших опціях. А в українських ЗМІ оприлюднили неприємну історію для Михайла Мудрика. Стосується це часів його виступів у П Л. Тоді півзахисника вигнали з команди за довгий язик. Пауло Фонсека запросив зовсім юного футболіста до тренування з першою командою і видав тому ряд задач. Після того, як у Михайла не все вдавалося, він підійшов до тренера і сказав, що має інші сильні сторони в роботі з м'ячем та на швидкості. А в тому, що змушує робити його тренер, він некомпетентний. Вердикт Пауло був миттєвий. Він сказав керівництву Шахтаря, щоб цього хлопця в команді не було. Після чого Мудрик поїхав в оренду в Арсенал. Наразі ж футболіст грає в А П Л за Челсі, а Фонсека нещодавно очолив італійський Мілан. Данило Ігнатенко, напевно, ще ніколи так не жалкував про своє рішення залишитися в Бордо. Французи оголосили, що через фінансову заборгованість вимушені будуть перевестися до третього дивізіону. Нагадаю, що українець перед стартом минулого сезону мав на руках декілька цікавих пропозицій, але вирішив пограти за Бордо у другій лізі, маючи надію на підвищення. Замість цього опорник отримав лише даремно втрачений рік, і це при тому, що йому вже двадцять сім. Шахтар дуже близький до того, щоб підсилити проблемний правий фланг нападу. Гірники на продвинутій стадії перемовин з Манчестер Сіті по Кайкі. Саме між англійцями та українцями бразилець обирав два роки тому. Тоді його на батьківщині називали новим Робіньо. Але за два роки в активі Кайкі дві не кращі оренди в Пасуш де Ферейру та Баю. Очікується, що в Шахтарі не буде проблем по цій угоді. Головне лише домовитись по сумі викупу.
Динамо Київ майже гарантувала собі вихід в наступний раунд відбору до Ліги чемпіонів. Кияни не залишили живого місця від Партизану, розгромивши їх з рахунком шість два.
Про все можу сказати, що це е, за останні роки це сама важлива перемога, яка була сьогодні. Ми подарували радість нашим вболівальникам, тим, хто захищає нашу е, родину, нашу страну, і слава, слава Україні, як то кажуть. І ми будемо далі старатися як то мога краще грати, грати і проходити далі.
Що цікаво, журналісти не змогли не пройти повз моменту заміни в перерві Караваєва, адже футболіст не отримав пошкодження і навіть забив гол, але також і заробив пенальті. Олександр Шовковський натякнув на те, що проблема, напевно, саме в цьому, видавши наступну фразу. Заміна Караваєва в перерві через помилку в першому таймі. По-перше, ви ніколи не дізнаєтесь, що відбувається в нашій роздягальні. А по-друге, я відчув, що треба зробити ці дві заміни. Лаконічно закінчив Шовковський. До речі, на українського спеціаліста та його штаб дуже образили сербські ЗМІ. Все через те, що Олександр давав інтерв'ю на українській мові. А коли серби попросили переклад на англійську, то їм сказали, що перекладати тут нікому. Сам же тренер не відповів на їх запитання і покинув залу після розмови з українськими ЗМІ. Ну а поки «Динамо» відпустило в чергову оренду Еріка Раміреса. Тепер це буде Аргентина та Тігрес. Контракт венесуельця з «Динамо» дійсний ще два роки. До речі, в продовження теми «Динамо». Є перевірені інсайди, що Гіо Цитаїшвілі дійсно опиниться цього літа в одному з європейських чемпіонатів. З одним з клубів вже є домовленість по контракту, а з іншим лише ведуться попередні перемовини. І там, і там це друга ліга з топ п'яти чемпіонатів. Контракт грузина все ще належить «Динамо» і там готові розглядати виключно оренду. Під минулим відео для багатьох запитання з вікторини виявилося досить складним, адже лише одиниці правильно назвали Брауна Ідея як рекордсмена по голам за сезон в футболці «Динамо Києва» серед четвірки Циганков, Ярмоленко, Кравець, Ідея. У африканця свого часу назбирався аж двадцять один точний постріл. У Андрія двадцять, Артема дев'ятнадцять, а у Віктора сімнадцять. Тепер запитання наступне. Хто дебютував за киян в більш молодому віці? Забарний, Мілевський, Цитаїшвілі чи Шевченко? Чекаю на вашу версію, як завжди, в коментарях. Олімпійська збірна України сенсаційно поступилася Іраку в своєму першому матчі на турнірі. Що цікаво, аналогічна ситуація і в іншому матчі нашої групи. Там Аргентина поступилася Марокко. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.